Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі DATERLO. І сьогодні ми будемо грати в Террарію. Я би хотів перемогти Око Ктулху, а якщо я встигну, то е, перемогти Пожирача світів. Я трохи прокачався, тобто зробив е, повний сет золотої броні, е, знайшов два аксесуара, і це, е, коротше, намисто акуляче, яке падає з е, зомбі під час кривавого місяця. Воно е, збільшує атаку на п'ять і плюс чотири захисту. А також я знайшов ще альпіністські кросівки, які мені допомагають залазити по стінам. А, також я заселив маляра, ось він, а також зоолога. Е, також я зробив невеличкий склад, бачите, тут такий він стоїть. І ще я повісив картину. Це найголовніше. Це тупо без чого терарія, ну тупо ну, не може вона обійтись. Я би хотів зараз все-таки побудувати арену якусь, щоб з Око Ктулху нормально битися, бо Око Ктулху це... Він починає потім... У нього на, на класиці у нього всього дві стадії. А на експерті у нього три стадії. Перша стадія – це коли він просто тебе дамажить. Друга стадія – це коли він переходить, е, коли у нього щелепа відкривається. І третя стадія – це коли він переходить в режим, е, в божевільний режим, він починає по всій, по всій арені тупо літати, і як в нього попасти, я не знаю. За воїна тим паче. За воїна це тупо буде дуже складно попасти по ньому в тій стадії, але я б спробую все-таки. Ем, ну, я думаю, що де дерево вистачить. Зараз я... Ой! Я... О, сто дванадцять. Треба більше. На все дерево зроблю. Я хочу цей будиночок повністю знести, бо він мені не потрібен. Чому дерево ламається кайлом? Терарія! Що з тобою не так? Ой-ой-ой, як гарно почало ламатись. Все. Я зніс цей будинок, бо він мені більше не потрібен. Тепер я хочу побудувати саму арену. Арена має бути, ну, доволі великою.
Так. Є. Е, я тепер би ще хотів е, зробити одну штучку під назвою... Така штучка під назвою... Під назвою ліжко. <laughs> Ось воно. Все, якраз п'ятнадцять дерева. Ідемо шукати порчу. Чи в тій, чи в тій стороні, неважливо. Ідемо просто шукати порчу. Да ну. Ех. Так. Я заліз. Ай, боляче, фіга собі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я зараз тебе уб'ю. Ось так от. Ой-ой-ой, тут дуже багато цих монстрів, монстриків. Ой, а в порчі... Ой-ой-ой, в порчі ще ж буде більше, і там набагато складніше виживати. Ой, а тут пустеля. Пустеля — це просто мій найнеулюбленіший біом. А зараз мене, скоріше за все, п'ятдесят відсотків даю на те, що мене вб'ють. Але я не простий. У мене є йо-йо. О, ще одна лінза, на що вона мені, не знаю. Мені потрібна порча. Є у вас таке, таке поняття? Порча. А, не порча, а у мене ж багрянець, точно, я згадав. Багрянець. Тут просто треба всіх перестрибувати, бо я нікого не зможу вбити. Я нікого не зможу вбити. Просто всіх перестрибую і все. Все, спускаюсь ось сюди. Тут ще буде складніше, якщо що. Тут просто треба бути дуже обережним, бо я, я зараз, саме на цьому етапі, я нікого не зможу вбити тут. Все, знайшов багрянцевий алтар. Швидко просто зробити призивалку. Все, і просто тепаємося додому. Фу, поденсимо трохи. Так, йо-йо зразу. Е... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, він мені взагалі дуже слабо наносить, він мало наносить. Ні, треба йо-йо. Ні, ну ця ж шняга гарно дамажить, я не скажу, що вона погана. А, так, швидко юзаю цю зельку. Мінус два зразу. Так, е... Ні, я думаю, що я встигну його вбити, просто...
Треба його якось оцею штукою задамажити, але він швидкий капець. Він горить. Горить! Та пом... Давай. О! По- помінялася стадія. Зараз буде набагато складніше з ним битися. Ой, оце, оце, оце погано, оце погано. Ось це про те, що я й казав. У нього почалася ось ця стадія. Підсрачника мені такого дав. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Це погано. Може, він мене зараз і вб'є. Скоріше за все, що так і буде. У мене мало хп зараз залишилось. Да. Я не зможу вижити, все. Все, я вмер. Блін, ну я майже його вбив. Тобто я був дуже близький до перемоги. Дуже прям близький. Потрібно просто медсестру заселити кудись поближче, щоб я зміг хілитись ще. Добрий день, я тут перестановочку трохи зробив. От тепер я зможу забігати ось так. Під час бою. І хілитися у медсестри. Ну, у неї хілка, ну вона дорога, якщо чесно. Ну, хоча одне с... А чого одне срібло? Мало якось. Торговець, мандрівний. Що він продає? Це якийсь... Е... Для... аксесуар для... Йо, але нафіг він мені потрібен. Далі піду спати. Опана! Опана, опана. Так, де він? Зразу. Ой, не попав? Зараз спробую його якось побити цією булавою. Бо булавою я набагато більше урона наношу, ніж цією йойошкою. Та ну, не попадаю по ньому просто. Та ну, я не попадаю просто, або не дотягуюсь. О, ще раз попав. А чого він так пізно пролетів?
Ай, боляче. А, капець. Боляче. Ти чо так боляче б'єшся? Ні, ну поки що медсестра мені не потрібна. Блін, чому вона відходить кудись? Чому ти відходиш? Ти можеш всіститися на одному місці, чи ні? Ой-ой-ой. Небезпечно. Він зараз поміняє стадію на другу. Все, міняє, да? Да, міняє, міняє. Я почув цей звук демона. Ой-ой-ой. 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 шістнадцять хп дамажить. Чо так багато? Є. Норм, поки що норм. Ой, біситися почав, біситися почав. Все, зараз біситися. Ой-ой-ой. О, ту-пу-пу-пу-ра-та-та. Ну він уже не спавнить своїх е, цих міньйонів, це добре. О, що я роблю, що я роблю, що я роблю? Капець він біситься. дев'ятсот хп залишилось у нього. Якщо я не встигну його вбити, то я... А, я не... Ай! Медсестра, іди сюди, будь ласка. Єсть, похилився, похилився, встиг похилитись. Якщо я не встигну його вбити, або якщо я вмру, то я лох по житті. <laughs> Ну де він там? Ого, він... А чо ти так... Чо ти такий... Чо ти так бісишся, братан? Я ж нічого не роблю, я просто тебе намагаюсь вбити. Та капець він біситься, я його не встигну вбити із-за того просто, що от він... Да, нарешті! Ху, я його переміг. Ух! А, а що у нас тут? Е, трохи криптанової руди, багрянцевої. А, і щит, е, і щит Ктулху. Що тут він дає? тридцять дамагу і дві защити. А за, а що, на що можна його поміняти? Я думаю, що можна його поміняти на, на щось із цього. Ну, наприклад, на... Ні, ну двойний прыжок корисний. Я думаю, що можна поміняти... Ой! Та що ж ти... Я Ктулху вбив, ти мені не страшний. Я ж сказав, що ти мені не страшний, на що ти рипаєшся. Я думаю, що можна поміняти, наприклад, на... На ось ці шипасті ботинки. Вони хоч і додають броні нормально, але все рівно, ну, це й буде покорисніше. Тепер я можу робити ривок. Це добре. А, я би хотів зараз викласти це в призиви. Де у нас тут призиви, сказав я. Та де призиви? А, я не робив під призиви, просто викладу це тоді сюди. Зараз я продам цей аксесуар торговцю. Е, одна золота монета, слухай, непогано. Е, тепер я би хотів викласти це в свою копілочку. І тепер е, я би хотів зробити... Так, двадцять три. Я би хотів зробити... Е, кривавий м'ясоріз. Ось він такий. Але для чого? Я би... Я не хочу їм битися. Я би хотів його піднакопити до грань ночі. Ну, тобто...
Так, де у мене зброя лежить? От я би його хотів зберегти до грань ночі. Коротше, зараз мені потрібно зробити таку штуку, як, е... як вбити мозга Ктулху. Я помилився, коли сказав пожирача, бо я привик просто пожирача вбивати. А насправді у нас же ж мозк Ктулху, а не пожирач. Тому нам потрібен, потрібно вбити мозга Ктулху, а не пожирача, а це набагато складніше. Тому я зараз би хотів подивитися, чи є у мене зілля гравітації, ну звичайно ж у мене його нема. Тому мені прийдеться зараз іти і шукати його. Бо у мене нема його. На жаль. На жаль, у мене його нема. Блін, сімдесят шість. Я тепер себе відчуваю кіберхубійцею. Блін, відчув себе кіберхубійцею. <laughs> О, дріада прийшла. Окей, нехай буде, мені то що. Дріада просто це, ну, не дуже корисний. Ой, блін, тут же ж ця... Ні, ну я кіберхубійця, я вбив око Ктулху, тому мені е, всякі інші монстри мені не страшні взагалі. Дивись, я зараз просто вб'ю його на easy. Ну, я просто, ну, типу... О, домівка, може там і зілля гравітації буде. Ні, на жаль, не буде. Та боже, летюча миша, що ти тут цей? Оце я так повільно копаюся. Так. Мені потрібно зілля гравітації, але як його знайти, я не знаю. Ну воно взагалі, воно зазвичай як, ну, типу, воно саме по собі якось знаходиться. Але зараз, ну, типу... Ну, він мало дамажить. А, ні, п'ятнадцять дамагу наносить. Ні, нормально він дамажить. А, це якийсь інший. Я думав, що це звичайний печерний. Ну, по хпхам у нього все так само. О! Кристал життя! Це якраз те, що мені потрібно. Ой-ой-ой, мене щось б'є. Знову щось б'є. Щось таке масивне б'є.
Зараз я заїду туди з булавою. Отак от. А, там цей слимак. Тут ще одна пастка. Скільки ж тут пасток? Я так зрозумів, що мені просто зілля гравітації не світить. Ой, що я роблю? Та що це таке, боже мій? Отак просто буду ставити. Все, і отак потрібно підніматися. Скажіть, е... нудний спосіб. Згоден я з вами, але іншого способу, на жаль, немає у нас. Все, тепер виходить, мені просто ось так треба вздовж будуватися. Бо ось це вже норма там, де можуть з'являтися, в принципі, острови. Тому треба просто ось так наставити блоків і йти вперед. А! Щит Ктулху! Ти що, дурак? Продовжуємо будуватись. Ну от я про це і кажу, що щит Ктулху може все запороти. Так. То далеко ще мені ще топати, чи ще... Боже, у мене закінчився камінь. Потрібно зганяти за ним, бо зараз і це теж закінчиться. Ну все, це максимум те, що я можу поставити. Да ні, що я зробив? Блін, я притягнувся, якщо б я на три секунди раніше це зробив. Візьму весь свій камінь, тисяча п'ятсот сорок два оцих, і буду будуватись. Та ну. Та коли там уже перший хоча б один острів з'явиться? Не розумію щось. Далеко ще до острова. Ну, у мене багато каміння, тому я не проти, щоб далеко. О! Перший острів, але я так розумію, що він не цей, не той, який мені потрібен. Це, скоріше за все... Да, це... А, ні, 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 це не риболовний. Бо, бо міг би бути риболовний, то тоді б, ну, це було б фігня. А так це не риболовний, це нормальний. Ні, ну, <laughs> риболовний це теж непогано, но просто...
Риболовний це для тих, хто виконує е, завдання рибака. А я таке не люблю. Так. Що тут є? Eye of the Sun can be placed. Коротше, це якась фігня все. А, ну є якісь. Ой, гарпія підлетіла, тільки не ти. Sky Mill. Це якась дурня теж. А, ну, єдине, що кулька. Але кулька, ну, це, це теж якась така, ну, не дуже прикольний аксесуар, із-за того, що у мене є, типу ж, цей подвійний стрибок, тому нафіг він мені потрібен взагалі, я не розумію. Зможу вбити їх чи ні? А, вони якісь дуже сильні. Ну, зможу, напевно, але. Ой. Ні, не зможу, скоріше за свої. По-перше, якось їх занадто багато. Зараз вб'ю. Подивіться, зараз зможу вбити. Да блін. Та помри, ну хоча б одну вбив. На, ого! Так, зараз ще одна мінус, і ще одна зараз буде мінус. Так, є. Ого, я залетів прям. Це якась битва з босом, а не битва з гарпією. Ні, вони мене вб'ють зараз. Треба тепатись додому, а то загублю своє одне золото. Коротше, щось не судьба мені. Я думав, що я встигну тепнутись. Я ж екстремал. Я думаю, коротше, щось мені не повезло з зоряною люттю. Я думаю, що я знайду її за кадром вже. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім смачного!